В Інстаграмі, коли афішували партнерів, спікерів, ми зробили таку форму, де Максим обіцяв буде чесно відповідати на ті запитання, які прийдуть по цій формі. Тут є гарні запитання і є такі, які не дуже тобі сподобаються, але на які ти маєш сьогодні відповісти. Отже, перше запитання. Чи дійсно планується проект на усі сорок будинків, чи думали про те, що в міру кризових умов в Україні комплекс зупиниться на двадцяти будинках?
Ну, давайте чесними бути. Ну, я, я, я думаю, як, як так зробити, щоб не пошло відповісти, як тут на, на полпуті.
Давай, ну тільки чесно.
Е, дивіться, е, такі проекти, коли робляться, робляться е, інфраструктура, каналізація, електрика, вода, все робиться на самому початку. І зробити тільки це на двадцять будинків, це невигідно. Ну, ми, звісно, класні хлопці, але ми ще про гроші. Тому сорок – це мінімум.
Ну, це нас тішить, ваш такий підхід бізнесовий до справи. Оплески, класно. Наступне питання. Враховуючи помилки та досвід, здобутий в першому будинку Парксайд, що планується змінити в підходах будівництва другого будинку? Можливо, деякі види зовнішніх робіт. Наприклад, фасад варто почати робити відразу після встановлення вікон і паралельно з внутрішніми роботами для пришвидшення процесу.
Дякуємо. Е, дивіться, насправді е, ми вже змінили велику кількість процесів всередині. Я не буду зараз про них розказувати. Там вони, це процеси щодо електрики, щодо вайтбоксу. Нагадую, що Парксайд поки що, мабуть, єдиний такий великий комплекс, який е, будується і здається в експлуатацію вже з вайтбоксом, з ремонтом, ну, частковим ремонтом, називаємо його так.
З вайтбоксом.
Е, По всіх оцих процесах ми вже ці шишки набили по першому будинку так, що навіть змінили там багато в'їзди, виїзди, кріплення. Скажу чесно, на першому будинку ми втратили десь отак от на таких мілочах десь до півроку. Ну, чесно. На другому десь місяці три, на кожному наступному будинку це буде вже зменшуватися, але все одно помилки будуть, які будуть виправлятися на сьомому, десятому, дванадцятому.
То самий класний буде сороковий.
Саме класне буде сороковий виходить, але він біля очисних. <laughs> Так.
Добре. І таке прийшло запитання. Чому Максим такий хам? Тільки покупці оплатили за нерухомість і є косяки від забудовника, то він не визнає, не вибачиться, а хамить.
Не ти?
От дійсно цікаво. Так і написано.
Це не я, це амфетаміни. А, якщо чесно, давайте чесно, відверто. Ті, хто мене знають, вони знають, що я просто дзеркало. До мене заходять з посмішкою, я з посмішкою. До мене заходять з кувалдою, я дістаю свою. Все. Ну, тут досить, досить просто. Я не знаю, хто задав це питання, але вибачайте, якщо що, я добра людина.
Добре. Наступне запитання. Як ви думаєте, чи збільшив whitebox продажі?
Ні, дивіться, whitebox зараз нічого не збільшує. Якщо зараз хтось з девелоперів думає, що зараз от ми теж зробимо whitebox і просто додамо п'ятдесят доларів, це не, це, це не працює.
Не працює так.
Дивіться, кожен клієнт, який у нас купує, він про це не каже, але він дійсно е, не вірить в цей whitebox. Він думає, що він то все здере і потім переробить назад. Коли його майстри прийдуть, подивляться, ну, в якому це стані зроблено, як це зроблено і що і як, тому що навіть наш шоурум, вони думають, ну це вони один спеціально такі нормальні зробили.
Показуха така.
Тому насправді whitebox запрацює рівно через півроку. Зараз люди заїдуть, почнуть робити ремонти і все, і полетіло. І далі вже він запрацює.
До речі, в нас є спільне відео на інстаграм-сторінці моєї Парксайду, де ми перевіряємо whitebox. І я перевіряла його по пунктах договору, який підписували е, з Парксайдом. Тому реально можу сказати чесно, там в першому будинку, принаймні, не знаю, як в інших, але в першому будинку, в першому будинку все є.
Фарбування стін вста...
Добре, і останнє запитання.
Я перепрошую, мушу сказати, ну, щоб бути взагалі чесним, це є моя квартира, ота, в якій ми ходили.
Так. Ну, та тому для показухи вона таке була.
Я чесний.
Класно. І останнє запитання, яке було від е, наших читачів. Яким буде життя в першому будинку після здачі? Наскільки люди будуть забезпечені інфраструктурою, магазини, лікарні, школи?
Дивіться, садочок запуститься вже з першого вересня двадцять п'ятого року.
Що вересня?
Та, потім одразу заходить невеличкий магазин, який буде продавати. От ті магазини, знаєте, які перші з'являються без назви. Просто магазин, магазин.
Mm.
Магазин від бренду магазин, продукти, та, в якому продають все для будівельників. І вони, ці магазини заробляють, поки там є ремонтники. Ремонтники йдуть, все, магазин ці не працюють, там вже близенько заходять. Е, вже це є, і е, скажу так, це буде приблизно виглядати, хто е, перший заїхав на Малоголосківську, перший будинок, який був на Малоголосківській, десь приблизно так це і буде виглядати. Рядом будови.
<laughs> Класна аналогія.
Та, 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 та. Єдиний плюс, єдиний плюс, у нас будинок повністю квадратний, закритий, всі, у кого е, вікна в двір, в двір всередину, в них буде затишно, в них буде класно, вони як нібито в центрі Львова.
Так.
Ти тільки вийшов на двір, там вже будова. В першому будинку дитячі майданчики, спортивний майданчик ми робимо. Взагалі в майбутньому ми їх винесемо за е, межі е, двору, щоб не було шуму, галасу, е, ну, щоб там тільки такий відпочинок спокійний. І тому перший і скорше другий будинок, потім буде реновація всіх цих е, благоустрою.
Супер, дуже дякую. Були інші запитання, але ми вже їх обговорили в відкритому обговоренні.